Друзі, всім привіт! З вами «Звуки футболу». Сьогодні у випуску. Лунін покине мадридський Реал. Мессі жорстко пройшовся по ПСЖ. Зінченко став пріоритетом для Арсенала. Бонуччі судитиметься з Ювентусом. Нагельсман очолив збірну Німеччини. Україна зберегла позиції в рейтингу ФІФА. Товстун з окулярами зіграє за професіональний клуб. Андрій Лунін більше не збирається виконувати роль комфортного другого воротаря для Реала. Наступного літа українець дочекається завершення контракту і покине Сантьяго Бернабеу вільним агентом. Початок нинішнього сезону красномовно продемонстрував ставлення Реала до Луніна. Тібо Куртуа отримав важку травму, але боси вершкових замість довіри українцю екстрено орендували Кепу Арісабалагу. Після завершення кампанії клубу доведеться шукати другого кіпера. Можливо, ним залишиться саме Кепа. Баск задоволений своїм становищем у Мадриді і нібито готовий кинути виклик Куртуа на постійній основі. Челсі розраховує отримати за Арісабалагу 25 мільйонів євро. Реал буде оцінювати виступи Кепи упродовж сезону і лише потім ухвалить остаточне рішення. Втім, Луніна у всіх цих сценаріях точно не буде. Нападник Інтера Майамі Ліонель Мессі дав велике інтерв'ю відомому аргентинському коміку Мігі Гранадосу. ПСЖ? Правда полягає в тому, що все сталося не так, як того очікував. Але я завжди кажу, що все в нашому житті відбувається не просто так. Наприклад, у Парижі мені довелося стати чемпіоном світу. Все трапляється з якоїсь причини, так мало статися. Проте я був єдиним гравцем зі збірної Аргентини, який не отримав визнання від свого клубу. Що я відчував, коли став чемпіоном світу? Я сказав, насолоджуйся цим моментом. Мені подобається те, що я роблю, мені подобається грати. І, очевидно, я тепер роблю це по-іншому. З цієї причини я вирішив продовжити кар'єру в США. І хоча за своєю природою я переможець, який бажає перемагати скрізь і завжди, у певні моменти я розслабляюся, я цього не усвідомлюю, я готуюся і граю, як завжди, але є і реальність, яка полягає в тому, що я став старшим і досвідченішим на 1000 матчів. Керівництво Арсенала працює над продовженням співпраці з гравцями, які стали ключовими у прогресі команди. Ще наприкінці минулого сезону нові контракти отримали Габріель Мартинеллі та Букайо Сака. Влітку свій підпис під угодою поставив Вільям Саліба, однак Арсенал навіть не думає згортати роботу в цьому напрямку. За інформацією, каноніри близькі до продовження Мартіна Едегора та Бена Вайта. Чинний контракт капітана розрахований до літа 2025 року, плюс опція ще на сезон, а у захисника до літа 2026-го. Зазначається, що після Едегора і Вайта наступним у черзі на продовження співпраці став Олександр Зінченко. Схоже, Арсенал недооцінив потенціал українця, коли позаминулого літа уклав з ним контракт на 4 сезони. Олександр відразу став незамінним у схемі Мікеля Артета і вже встиг зіграти 36 матчів.
Італійський захисник Леонардо Бонуччі ображений на туринський клуб за ганебне прощання. Італієць влітку скандально розійшовся з Ювентусом і підписав контракт з берлінським Уніоном. Досвідчений центрбек готує позов до суду проти Юве, а тепер розповів усі деталі. Я бачив багато брехні від Ювентуса та тренера. Вони заявляють, що повідомили мені про намір припинити співпрацю ще в жовтні. Потім я наткнувся на інтерв'ю наставника, який казав, що я про все знаю з лютого. Але в нас не було жодних переговорів. Я почав щось підозрювати, читаючи це в газетах. Наприкінці сезону я був п'ятим, шостим вибором на позицію. Залишався в ротації. 13 липня Джутолі та Манна прийшли до мене додому та поставили перед фактом, що мені немає місця в команді. Це було приниженням після 500 матчів, яких я зіграв за Ювентус. Колишній наставник Баварії Юліан Нагельсман став головним тренером національної збірної Німеччини і готуватиме команду до домашнього чемпіонату Європи 2024 року. Керівництво Німецького футбольного союзу визначилося з новим наставником Бундестім після звільнення Ганса Дітера Фліка, якого відправили у відставку через серію незадовільних результатів у товариських матчах. У спарингу проти Франції виконувачем обов'язків тренера був Руді Фьоллер, але тепер команда отримала повноцінного наставника. Новим тренером збірної Німеччини 22 вересня став Юліан Нагельсман, якого і вважали фаворитом на цю посаду. Контракт розрахований до 31 липня 2024 року. Останнім місцем роботи 36-річного фахівця була мюнхенська Баварія, яка в березні несподівано вирішила замінити тренера, хоча й на той момент боролися за три трофеї. Замість Нагельсмана Баварію очолив Томас Тухель, який вилетів із Ліги чемпіонів та Кубка Німеччини і ледве виграв Бундеслігу. Нагадаємо, Німеччина напряму кваліфікувалася на Євро 2024 на правах господаря турніру. Міжнародна федерація футболу традиційно оновила рейтинг національних збірних після міжнародної паузи. Збірна України, яка у вересні провела два матчі проти Англії та Італії, хоч і втратила 2,83 бала, залишилася на 24-й сходинці рейтингу FIFA. На першому місці залишається чинний чемпіон світу Аргентина. Франція та Бразилія розташувалися на другій та третій сходинках відповідно. В топ-10 відбулася лише одна зміна. Збірна Португалії випередила італійців, перемістившись на восьме місце. В другій половині таблиці Швейцарія піднялася на 13-ту сходинку, а Колумбія на 16-ту, посунувши Уругвай на 17-те місце. Чеський футбол потішив комедійною історією про гравця мажора. Усті над Лабем, клуб місцевого третього дивізіону, оголосив про підписання 22-річного Мартіна Подгайськи. Презентація новачка шокувала. Хлопець носить окуляри і явно далекий від комплекції професіонального футболіста. Незабаром все стало зрозуміло. Заможній батько Мартіна пообіцяв 500 тисяч крон, а це близько 20 тисяч євро, якщо сина випустять бодай на 10 хвилин у матчі чемпіонату Перемишл Кубан. Президент Усті над Лабем охоче погодився на таку бізнес-пропозицію. Він взагалі не грав У футбол, наскільки я знаю, тільки на комп'ютері у FIFA. З іншого боку, я ніде не бачив, що в півмільйона лежали на землі. Якщо хтось мені дасть ці гроші, то я дозволю будь-кому приєднатися до команди. Коли будемо вигравати 3-0, то поставимо його в атаку на 10 хвилин. Він ходитиме на тренування, готуватиметься. Якщо його батько такий дурень, що дасть нам 500 тисяч за 10 хвилин. Вибачте, але ми не маємо інших спонсорів. От такі геніальні цитати лунали на засіданні ради директорів у Над Лабем за келихом пива. Друзі, а це були всі новини на сьогодні. Підпишись, будь ласка, на канал, постав лайк цьому відео та допомагай розвивати український контент. До нових зустрічей!